I live my life on the run. I say I'm not giving up. I may be living alone, but I still believe in love. In a similar way, I feel I'm losing my conscience. Traveling for days without my knowledge.
Всім привіт! Ви на моєму каналі про в'язання. З вами я, Анна, і хочу розпочати цей влог вже з в'язання третього пледу. Ось така пряжа в мене лишається, ось такі залишки, і тут, бачите, навіть є новенькі моточки деякі. У мене тут дуже багато молочного, і я розумію, що я собі запланувала в'язати всього 4 пледи, 3 з пряжі моєї. Я відбирала залишки, перешерстила, можна сказати, всі свої дві коробки залишків і звідтіль обрала пряжу на 3 пледи. Деякі залишки, звісно, я лишила, там ціла коробка, але ті залишки мені потрібні. Там також ось такі десь розміру моточки. Мені ті залишки потрібні на в'язання, звісно, іграшок, тому що залишки <laughs> взагалі повинні бути. А ось уявіть, скільки залишків я виділила на пледи. Два з них я вже зв'язала. Третій ось такий вже почала сьогодні. І я розумію, що тут пряжі дуже багато, і хоч би мені не прийшлося в'язати ще один плед. Просто третій плед я зараз зв'яжу. Четвертий почну з пряжі від Nata Yarn, а п'ятий, не знаю, якщо в мене тут лишиться зараз пряжа з третього, а вона, я думаю, лишиться, тому що тут, як бачите, залишки такі вже більші. Спершу я, звісно, зв'яжу маленькі, ось такі клубочки малесенькі, там навіть твідова пряжа є. Зараз максимально зв'яжу маленькі, тут взагалі треба розплутувати. І думаю, якщо в мене лишиться тут пряжа, я подивлюся, або я буду в'язати ще один благодійний плед, або я просто ці залишки заберу собі. Так, ну, вони і так мої, але заберу вже в коробочку, де буду їх використовувати на якісь іграшки, тому що планів в мене просто купа, доки я в'яжу пледи, вони мене так надихнули, що в мене розігралася купа ідей на нові іграшки, на нові образи, тому все, час щось починати і в'язати. Тому ось такий плед в мене виходить. І, до речі, що я ще хотіла вам показати. Мені в інстаграмі прийшов коментар, як виглядає такий квадрат позаду, як я ховаю кінчики і чи це все не видно. В чому секрет, ще там питали, але не знаю, секрету насправді немає. Колись я ховала кінчики гачком, а зараз я ховаю кінчики На всіх тих двох пледах я ховала голкою, і на ось цьому квадратику я також ховала голкою. Ось тут, як бачите, в мене, як правило, йде зміна нитки. І можна буде подивитися ось так, що ну, взагалі нічого не видно, де там я ховаю ті кінчики, тому, бачите, голочкою це взагалі дуже і дуже надійно. Секрету ніякого немає, просто берете голку і заправляєте. Ось такі в мене плани. Хочеться мені вив'язати і цей кошик пряжі, але, як вже сказала, буду дивитися. Зв'яжу спочатку третій плед, подивлюся, що в мене лишиться. Від маленьких це точно я знаю, що я хочу позбавитися залишків, а великі я вже буду дивитися, то вже, скажімо так, буде все потім. Зараз хочу розпочати ось таке в'язання пледу третього. Вас запрошую до свого влогу. <laughs> Приємного вам перегляду! Ось така коробка мені прийшла від підписниці за символічну суму. Дівчина розпродувала свої матеріали і запропонувала мені забрати їх за символічну суму, і я, звісно, згодилась. Тут є і новенькі моточки, і є початі, тому зараз з вами будемо все це розбирати, і я вам покажу цю посилочку. Для початку давайте подивимося, що тут за пряжа. YarnArt Jeans бачу, новенькі моточки і почати. Зараз розпакуємо, подивимося понаглядніше. Ось такі моточки, червоний. Червоний номер 90. Далі ось такий хакі, це номер 82. Дуже класні, до речі, кольори. Ось такий фіолетовий 89. Жовтенький, здається, 35. Так, 35. І ось такий синенький 54. Це не знаю. Схожа пряжа на джинс, але не знаю, буду, звісно, розбиратися, але схожий на 29-й джинс. Ось такі моточки були в першому пакетику. Ось такий пакет, і там я бачу пряжа від Gazzal. Ось така цікава пряжа Gazzal Organic Baby Cotton. Є пакетик, і мені здається, тут повністю вся пряжа від Gazzal Organic Baby Cotton. Це 100%, я так розумію, органічна бавовна. І в 50 грамах 115 метрів. Мені здається, така пряжа мені може слугувати для кофтинок, тому що вона набагато тонша, аніж пряжа від YarnArt Jeans, тому можна буде з неї в'язати якісь кофтинки, сукні і робити одяг для своїх іграшок. Буду ще розбиратися.
Звісно, тому що таку пряжу мені колись надсилали магазин Натаяр на лотерейку, але сама я з такої пряжі не в'язала. Тому ось, мені здається, це 417 тут <laughs> номер кольору. Тому, якщо вам цікаво, дуже класний такий блакитний, чи то сірий, не знаю, такий цікавий колір. Далі це ось такі два початі, мені здається, з тої ж серії. Ось такі два початі кольори, блакитний і хакі. Далі йдуть новенькі моточки. Це ось такий синій. Тут 34, 21 номер кольору. Такий цікавий темно-темно-синій колір. Далі ось такий бежевий чи то тілесний, це номер 3445. Дуже класний колір. Мені взагалі подобаються такі кольори. Це такий натуральний колір, який може слугувати для тіла іграшки або для волосся. І ось такий колір. Зараз подивимося. 3417. Дуже прикольний колір, але він, звісно, трішечки розплутався, тому буду збирати. Стала я наступний пакет. Тут, подивіться, і ось такі брязкальця. І ще якась напутана пряжа, не знаю, чи буду я її використовувати, але ось таку пряжу я відібрала. Були ось такі три моточки, і я не знаю, звісно, що я з нею буду в'язати, але кольори прикольні. Зелений, рожевий і ось такий червоний. Якщо ви в'яжете з такої пряжі, то мені буде дуже цікаво, що ви з неї в'яжете, тому що <laughs> якщо іграшки, то ви просто герой. Тому що я з такої пряжі тоненької іграшки не в'яжу, і мені здається, і не буду <laughs> в'язати саме іграшки, але кудись її все-таки використати ж можна. Тому підкажіть, будь ласка, що саме ви в'яжете з такої тоненької пряжі. І була ось така пряжа Алізабелла. Ось такий тілесний, пісочний колір, рожевий і жовтий. Певне, також моточки початі. І, мені здається, вони бралися зсередини, тому що такі всередині пусті. Алізабелла я вже користувалася, але більш секційною пряжею, тому буде цікаво використати і таку пряжу, і, знову ж таки, мені здається, що таку тоненьку пряжу, як Алізабела, я буду використовувати на якісь речі. Але подивлюся. Також ще дівчина поклала вії, але віями я не користуюся, тому не знаю, якщо вам потрібні вії, то можу передарувати, пишіть в коментарях. Ще також були ось такі кілечка, це, я так розумію, на брязкальця, тому що я вже давно насправді хотіла спробувати пов'язати дитячі брязкальця, але все якось я не замовляла ці кілечка і все це діло відкладала. Але тепер, оскільки <laughs> мені ось таке добро, скажімо так, припало, то можна буде спробувати.
Мені здається, час прийшов. <laughs> Тут їх декілька штук, тому можна буде спробувати. Якщо мені це все діло зайде, то можна буде замовляти ще такі кілечка і робити брязкальця. Далі це була пряжа від Himalaya Dolphin Baby, певно, тут є Dolce. Зараз будемо розглядати. Це плюшева пряжа. Ось такі залишки. У мене із своїх залишків, до речі, просто неймовірна купа плюшу, тому, думаю, вже просто час <laughs> вигадати щось із залишків плюшу. Тому що залишків напівбавовни зараз я активно в'яжу дитячі пледи на благодійність, а з плюша залишків ще треба щось вигадати. Може, то я якусь іграшку вигадаю маленьку, щоб можна було саме її в'язати з залишків. І зараз з вами розглянемо ось цей пакет. Тут просто неймовірно великий пакет плюшу, тому зараз з вами подивимося. Дістала плюш, слухайте, я <laughs> насправді таку смішну ціну оплатила за всю цю пряжу, що мені аж тепер незручно. Подивіться, скільки тут плюша. Ось такий зелененький, такий салат. Він розпушився, але, думаю, буду складати все це, зв'язувати. Ось такий червоний, ось такий цікавий колір. Такого, до речі, в мене ще не було. Залишок м'ятного. І тут ось такий фіолетовий. І подивіться, яка тут пряжа цікава. Клас, такий цікавий колір, що не знаю навіть, треба подумати, що з нього зв'язати. Повноцінний моток і дуже насправді крутий колір. Номер кольора 80348. У мене такого кольору ще не було, тому він якийсь такий бірюза, чи то морська хвиля, але такий темний. Далі, ось, подивіться, прийшло два ось таких зелених моточки, і можна мені спробувати створити свою жабку ще й з плюшу. Зараз, до речі, так, я створила жабку свою авторську, і можна буде, звісно, пов'язати її ще й з плюшу. Далі прийшли ось такі два цікавих моточки. У мене такої пряжі Velvet ще не було. Це я вже подивилася також в 100 грамах 120 метрів і 100% мікрополіестер. Тому пряжа дуже-дуже схожа, вірніше, одинакова з Himalaya Dolphin Baby, з Dolce за метражем. І можна буде з неї також щось в'язати і навіть міксувати її між собою, тому що за метражом вона одинакова. Подивіться, скільки пряжі, я не знаю. <laughs> Зараз ще покажу один маленький пакетик, і це вже буде останній. Останній пакетик — це ось такі моточки, пряжа Alize Cotton Gold, нам всім найнайулюбленіша, певне.
Ось такий колір і ось такий підблакитний. Клас, таку пряжу від Alize Cotton Gold я взагалі обожнюю, тому це для мене прям. І ще є моточки Alizabella. Я вже говорила вам, що я в'язала з секційної пряжі Alizabella, але з такою однотонною я ще не в'язала. Ось такі два молочних і ось такий бірюзовий. Моточки новенькі, тому буду щось, звісно, з них в'язати. Все, ось такою була моя посилка. Подивіться, скільки тут пряжі, це просто... Ой, мені тепер незручно, що я віддала таку <laughs> невелику суму за все це добро. Дуже вдячна вам за пряжу. Дякую, що написали, запропонували. І тепер ось такі моточки в мене будуть. Буду це все діло зв'язувати. Звісно, спочатку покладу до своїх запасів, а потім обов'язково знайдеться проект під ці всі моточки. Тим паче, я вже думаю зв'язати з ось такого кольору жабку свою. Або можна буде ще з ось такого. Все, ось така в мене розпаковочка. Дуже класна пряжа, багатенько для мене новинок. Це і Gazzal Baby Cotton, це і Gazzal Organic Baby Cotton, і, звісно, Bella. Bella для мене не нова, але з однотонної пряжі я ще не в'язала. І ось така пряжа для мене є новою, тому дуже класно буде спробувати. Щойно зробила розпаковку всієї цієї краси, і взагалі це, певно, моє перше підключення за тиждень. Ой, хочу і тут сказати, що в моїй сім'ї дещо трапилося, всі живі, але потрібен час, щоб дещо змінилося. Так, на жаль, дещо сталося з рідною мені людиною, тому зараз ми вже активно працюємо над тим, щоб, скажімо так, виправити ситуацію, віримо в краще. Тому хочу сказати і тут, не буду поки розповідати, що сталося. Будь ласка, не питайте. Я тільки подякую за підтримку і думаю, я обов'язково згодом, коли все стане, скажімо так, на свої місця, коли все наладиться, я обов'язково розповім, що у нас трапилося, але, якщо чесно, я до сих пір оговтуюся, це взагалі. Але всі живі, тому віримо в краще і йдемо вперед. Я буду старатися працювати, старатися знімати. Не знаю, яким буде мій контент і наскільки часто та регулярно будуть виходити мої відео, але я дуже надіюся, що все-таки я візьму себе в руки і буду помаленьку працювати.
Але не знаю, як воно все буде. В'язання я кидати не буду. Буду і в'язати, і працювати, і знімати відео, але по можливості. Поки не хочу розповідати, що сталося, але говорю так, що деяка неприємність жахлива сталася в моїй родині. Говорю це для того, щоб ви розуміли, що зміниться певний мій контент і зміниться регулярність моїх відео. Я буду якось старатися все-таки знімати, працювати по можливості, не відчаюватися. Тому дякую всім за підтримку. Я вже говорила про це і в інстаграмі. Дуже багато людей підтримало. Тому дякую всім. Буду далі старатися щось знімати, працювати. Ось таку розпаковку вже сьогодні зробила. Повертаюся трішечки до праці, і мені ще прийшло замовлення. Два зайчики потрібно зв'язати, які поїдуть до Польщі. Зараз я знайду потрібну пряжу в себе на стелажах і обов'язково вам розповім більш детально про це замовлення. У нас сьогодні дощик і злегка похмуро. І я думаю, ви будете чути крапельки дощу по підвіконні, тому що мій стіл знаходиться прямо біля віконечка. А сьогодні мені дуже-дуже хочеться відзняти для вас ось такі моточки і розповісти трішки про замовлення, яке мені прийшло нещодавно. Зайчики мої поїдуть до Польщі, це буде пара зайчаток. І хлопчик буде в ось такому комбінезончику, такий темно-темно-синій колір. Там ще будуть жовтенькі підтяжки і гудзики. Вушки будуть блакитно-жовті. А дівчинка, уявіть, в мене замовили ось таку цікаву дівчинку, вірніш, з ось такою цікавою сукнею, і також будуть патріотичні вушка, <laughs> зайчики. І ось така цікава, класна буде сукня. Мені вже насправді хочеться якнайшвидше приступити до цього замовлення, тому що мені подобається, коли замовники обирають якісь такі цікаві, класні, яскраві кольори. Тому мені дуже приємно буде попрацювати над ось таким замовленням. 03 основний колір. Цей колір, на жаль, я не пам'ятаю, тому що він в мене один. Я в'язала зайчика в такому кольорі бускового хлопчика в комбінезоні. І все. І більш нічого я з цього моточка не в'язала, тому, на жаль, колір вам не скажу, але пряжа це Alize Cotton Gold. Це все Alize Cotton Gold пряжа за виключенням ось такого 03, це Yarnart Jeans. Ну, в принципі, як я в'яжу своїх зайчиків із ось такої пряжі. Це 110, блакитний 040 і синій, на жаль, <laughs> також я вам не скажу, який колір.
Тому ось таке круте, класне в мене буде замовлення. Пара зайчиків, дівчинка в ось такій сукні, а хлопчик в ось такому комбінезончику. І в них будуть блакитно-жовті вушка, що мені дуже-дуже подобається. Дуже класне замовлення. Щаслива, що взялася, і буду помалесенько, потихесенько його в'язати, наскільки, звісно, в мене буде вистачати часу. Зараз трішки складний час, хочу всім вам побажати мирного неба, щоб все у вас було, в вашій родині, у вас. І буду помаленьку працювати. Хотілося мені вже показати вам ці моточки. Щаслива, що зараз в мене є замовлення, навіть в такий важкий час. І хочу вже якнайшвидше до цього замовлення приступити. До речі, хочу показати вам квіти, які подарував мені чоловік нещодавно. О, у нас ще й гримить. <laughs> Так, певне, буде злива, тому що у нас вже третій раз, певне, за сьогодні пускається дощ. Хочу показати ось такі чудові квіти, які подарував мені нещодавно чоловік для настрою, для натхнення, для підтримки. Ой, дуже я вдячна, тому що квіточки насправді підіймають настрій, і ось такий букет мені подарував чоловік. Дуже класний колір, насправді, троянд. Тому квіти мене тішуть, а буду приступати все-таки до замовлення і працювати. Покажу вам, що в мене вийде вже згодом. Так, ну що, сьогодні вже наступний день, і подивіться, яка у мене краса. Насправді вже хочу приступити до створення хлопчика, але не можу натішитися цією красою. Подивіться, яка сукня, і це все обрала моя замовниця. Вона побажала, щоб сукня була ось таким кольором, а вушка були ось такі патріотичні. Зайчиха поїде до Польщі, але ще треба мені створити хлопчика, <laughs> а я ніяк не можу натішитися дівчинкою. Щойно її фотографувала, робила тут собі локацію. І буду зараз вже приступати до хлопчика. Там вже є ніжки і дві ручки. Тому сьогодні хочеться мені пов'язати хлопчика, тому що сьогодні понеділок, а мені до середи потрібно вже відправити замовлення. Так, <clears throat> завершила я дівчинку і зараз хочу приступити до в'язання хлопчика. Ось вже що я маю, це дві ніжки і он там дві ручки. Дістала матеріал, який мені потрібні будуть для в'язання хлопчика. Він буде в такому комбінезоні. В мене є залишок, є і новенькі моточки, але я розумію, що залишка мені вистачить, ще й лишиться. Тому я взяла ось такий залишок. Он там молочний, і вушка, певно, тут будуть ось такі синьо-жовті, також патріотичні.
Тому зараз буду працювати, дівчинка вже буде чекати на свого кавалера, скажімо так, і можна буде вже це все діло відправляти до Польщі. Звісно, по завершенню. Квіти мої стоять, надихають мене своєю красою. Дуже вони гарні, ароматні. Тому буду працювати далі. Бажаю собі успіхів за пледами. Пледи, до речі, я поки не в'яжу, оскільки в мене є замовлення, то пледи мої поки що зупинилися, але, звісно, я завершу замовлення і буду далі продовжувати помаленьку в'язати пледики. Все, буду працювати і покажу вам, що в мене вийде. Зробила трішки дощику своїм квітам, і вони ще стоять. Вже, до речі, четвертий день. Мене тішать такі класні, запашні. Дуже мене надихають. Я взагалі обожнюю троянди. Я вже неодноразово про це говорила. І дуже щаслива, що чоловік мене тішить періодично квітами. Це моє натхнення. Обожнюю. Зараз збираємося до бабусі. Я вже взяла з собою працю. Буду бабусі в'язати замовлення. Дівчинка вже готова, а хлопчика мені потрібно ще завершити, тому вже від бабусі і відправлю своє замовлення, коли воно буде готове. Сьогодні ввечері планую пов'язати. Взяла ось в пакет, там і коробочка, в яку я все це діло буду складати. І тут, до речі, ще є робота, сам зайчик, якого я вже так гарнесенько прив'язала. Взяла ще фіолетовий і такий, який я використовувала для дівчинки, тому що мені хочеться зробити, ну, трішки пізніше скажу, що. <laughs> Взяла ці моточки, ще там взяла зелений. І ось такі у мене є твідові моточки, також потім вже згодом розповім, що буду з них в'язати. Тому будемо збиратися, ще поп'ємо кави і будемо їхати. Так, всім привіт! Сьогодні в нас вже середа, і подивіться, яку маю красу. Я вже повністю завершила замовлення до Польщі. Ми домовилися з моєю замовницею, що я буду відправляти замовлення в середу. І ось сьогодні середа. Дівчинку ви вже, до речі, бачили. Ось така вона гарнесенька красунечка. Ось такий хлопчик, вже почепила я бірочку. Хлопчика завершила вчора. І вже підготувала коробочку, буду відправляти, вірніше, готувати до відправки цю красу. Зараз ще хочу зробити фото до інстаграму.
І готувати до відправочки зайчиків. З вами вже буду прощатися. Цей влог видався дуже маленький, але я думаю, я буду поступово включатися в роботу, старатися в'язати всі свої плани. В наступному влозі вже покажу вам жабку, яку я нещодавно створила і на яку буде майстер-клас, тому що я бачу зворотній зв'язок, я вже в інстаграмі показувала жабку, вже багато хто чекає на майстер-клас, тому я понаглядненько покажу вам в наступному влозі жабку. І, звісно, будете дивитися, як я буду її в'язати, працювати над майстер-класом. Вам бажаю гарного дня, мирного неба, бережіть себе і дякую вам за перегляди. Лишайте, будь ласка, коментарі, мене це дуже надихає. Я вважаю, що взагалі перегляди та коментарі – це просто неймовірний зворотній зв'язок, який надихає працювати, показувати, ділитися з вами своєю творчістю. Все, побігла я збирати зайчиків до відправки.
I live my life on the run. I say I'm not giving up. I may be living alone, but I still believe in love. In a similar way, I feel I'm losing my conscience.